Дякую ще раз, щиро всіх вітаю, друзі. Ну, справді, за останні півроку я на каналі Віче провела понад півсотні інтерв'ю з богословами, релігієзнавцями, священиками ПЦУ та УПЦ, тобто людьми, які сьогодні часто знаходяться по різні боки міжюрисдикційного нашого православного конфлікту. І я спробую підсумувати почуте і там, і тут, і запропонувати практичні кроки, яких, на моє бачення, нам якраз і не вистачає зараз у вирішенні міжправославного розбрату. До речі, мене дуже радує те, що ми всі тут перетинаємось. Тобто я бачу, що ми рухаємось в одному напрямку, і ми однаково бачимо плюс-мінус оці практичні кроки. Тому я просто їх підсумую, напевно. І почну я з простого висновку, друзі. Діалог в Україні є. Але для отримання результату, заради якого він ведеться, цей діалог наразі живе не там, де мав би бути. Що я маю на увазі? Так, він є на YouTube, в соцмережах, у приватних розмовах між там священниками, богословами, на таких круглих столах. Це важливо. Але для того, щоб рухатись далі, на рівні керівництва церков і держави його майже немає. Проблема номер один. Ми живемо дійсно в реальності, де Росія веде загарбницьку війну на знищення України як такої, а Російська православна церква не просто її схвалила, вона стала одним із духовних інструментів цієї агресії. На цьому тлі держава і українське суспільство поставило до УПЦ абсолютно логічне і справедливе питання: розірвіть з московським патріархатом, вийдіть з РПЦ повністю, однозначно, чітко. Але віряни УПЦ також є частиною цього українського суспільства. І от саме тут починається складне. Бо УПЦ каже: ми вже відмежувалися, ми прибрали там згадки зі статуту, ми маємо всі ознаки автокефальної церкви, ми засуджуємо агресію Росії і ми також воюємо і боремось за Україну. У відповідь на таку тактику, яку обрала от зараз УПЦ, значна частина і українських богословів, і представників влади, та і суспільства кажуть: ну вибачте, це окозамилювання, це очікування результатів війни, це відсутність політичної волі робити остаточні кроки на розрив з РПЦ. Між цими позиціями пролягла прірва взаємної недовіри. Тобто ми не довіряємо одне одному. І небажання будувати мости. Над усім цим зараз є закон, який ми тут обговорюємо, який вже вступив в дію і впровадження якого вже відображається на житті як структури УПЦ в цілому, так і її маленьких парафій і просто людей, от вірян.
Проблема номер два – роль медіа. Так, як формується сьогодні головний наратив у ЗМІ щодо висвітлення теми українського православ'я? Ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, практично в усіх державних медіа єдиним винуватцем православної кризи в Україні обрана УПЦ. І позиція щодо неї одна: це філія РПЦ, це небезпека, це зрада. Вибачте, але по суті медіа зайняли роль булінгової інстанції, а не комунікатора. Я розумію, війна загострює емоції, але ми вже бачимо побічний ефект такої комунікації. Звичайні парафіяни почуваються загнаними в кут, УПЦ закривається і перестає довіряти державі. Держава змушена говорити мовою судових позовів, а не діалогу. Ну і УПЦ їй відповідає у такий же спосіб. І тут я би сказала, що ми опинилися в ситуації, де кожна із сторін відчуває себе жертвою. Держава, бо УПЦ ігнорує її вимоги і не йде на діалог. УПЦ в особі її керівництва, бо суспільство і медіа її тотально стигматизують. ПЦУ, бо вважає, що виборена нею історична справедливість української автокефалії досі не визнана повністю. І суспільство, воно хоче безпеки і прозорості. І це, друзі, емоційна пастка. На мою думку, радикалізація медіа – це насправді величезна проблема. Бо якщо медіа некоректно, часто агресивно подають роль УПЦ, то в результаті люди на місцях повторюють цю ж лексику, але вже з застосуванням сили. І от саме так формується вибух, який ми бачимо у громадах. Четверте, за великим рахунком, щоб справді подолати кризу, у нас є серйозна перешкода, і це відсутність не просто діалогу на рівні ієрархів православних юрисдикцій, а от як сказав пан Андрій, і самого бажання цього діалогу. Тобто ПЦУ і УПЦ однаково не визнають одне одного за чесного і рівного партнера. За ці роки війни ми всі, хто працюємо от в цій сфері, і особливо державні інституції цього напрямку, так і не спромоглися створити майданчика, де наші православні ієрархи могли домовитися. І в результаті ми маємо відсутність стратегії і тактики для виходу з цієї ситуації, а не може бути ефективної тактики за відсутності стратегічного мислення. Тобто наша реальність – відсутність майданчика довіри. Якщо додавати в цей трикутник УПЦ, ПЦУ, суспільство ще й державу, то, от як сказав Віктор Єленський в ефірі на Віче, і, в принципі, я так бачу, що він сьогодні це повторив, офіційний діалог керівництва УПЦ з державою фактично відсутній. Тобто є конфлікт, є там суди, складні процеси переходів, але немає простору, де всі сторони готові пропрацювати конфліктні теми, знайти точки дотику і створити дорожню мапу, аби вибудовувати конструктивні відносини саме заради консолідації українського суспільства. І, друзі, це ж не просто юридична чи церковна проблема, це суспільна проблема довіри, яка на фоні війни Росії проти України стала критично важливою. Зрозуміло, що пряме завдання держави – безпека, суверенітет і правовий порядок. І саме тому впровадженням цього закону, і я це усвідомлюю, я приймаю це саме так, держава намагається врегулювати статус УПЦ з позиції нацбезпеки, а не терапії там канонічних залежностей. Але якщо ціль держави – результат, то дорожня мапа має будуватися навколо цього результату, бо міжюрисдикційний конфлікт шкодить нам як всередині, так і зовні. Тому нам потрібні дієві практичні механізми взаємодії, а не лише дискусії і констатація того, що УПЦ не йде там на діалог, розумієте? Як слушно сказала Людмила Олександрівна Филипович от в нас в інтерв'ю на Вічі, що УПЦ треба допомогти знайти вихід з ситуації, що склалася. Однак очевидним фактом є те, от я зараз це просто останнім часом дуже активно бачу, що навіть серед експертів ДСС і релігієзнавців є ті, кого вже, ну, як то кажуть, урвався терпець і толерується радикальна позиція стосовно УПЦ. А саме, держава має всі повноваження і можливості розрубати цей Гордіїв вузол раз і назавжди. Просто ліквідувавши, хоча Віктор Єленський уникає цього безпосереднього слова, але по суті просто ліквідувавши УПЦ як таку на законодавчому та виконавчому рівнях. Але хочу наголосити, що в історичній ретроспективі всі подібні спроби боротьби з церквою закінчувалися невдачею саме тих, хто намагався з нею боротися, оскільки церква загуртована в цій боротьбі. Неможливо заборонити Христову церкву. А саме в такому ракурсі сприймають віряни УПЦ цей закон і методи його реалізації. Подобається це комусь чи ні, але це так. І це та реальність, з якою ми маємо працювати. То наскільки дієвим є право сили з боку держави, от давайте спокійно спрогнозуємо, такі кроки принесуть більше користі чи шкоди? Ну, я переконана, що шкоди. Ми, як сказав пан Геннадій, зустрічаємось на подібних круглих столах не вперше, окреслюємо проблеми, готуємо доповіді, але, ну, за великим рахунком віз стоїть на місці. Нам необхідний спільний практичний план, який би рухав ситуацію вперед.
Бо ані УПЦ, ані ПЦУ досі не продемонстрували позиції зрілих відповідальних інституцій, які усвідомлюють масштаб викликів для держави. Щодо ПЦУ трошки скажу. Так, митрополит Євстратій в ефірі Віче публічно і аргументовано пояснив позицію ПЦУ щодо можливого майбутнього УПЦ. Але і я, до речі, дуже йому вдячна за той діалог, тому що він справді відповідав на всі ті питання, які я хотіла йому поставити, без купюр. Але практичної стратегії взаємодії ПЦУ з УПЦ і з вірянами УПЦ я все ж таки не почула. Формула «ми відкриті до діалогу, приходьте» це водночас про все і ні про що. І дійсно можна зрозуміти позицію тих, в кого складається враження, що ПЦУ очікує, поки держава зачистить простір від УПЦ. Але ж, друзі, помісна українська церква має не лише чекати, вона має брати відповідальність моральну і суспільну. Ієрархія УПЦ – це взагалі окрема тема, там все дуже печально, і вони обрали таку позицію ігнорування будь-якої дискусії на складні питання. Ми можемо говорити про космос, там, про все, що завгодно, як мені сказали, тільки не про реальну ситуацію в УПЦ. Публічні виступи, які ми почули нещодавно в комфортному для УПЦ середовищі, як то власні фейсбук-сторінки, там медіамайданчики, це все ж не про дискусію, я вважаю. Хоча вони можуть слугувати її початком. Я маю на увазі, це не дискусія на рівні суспільство, церква, держава. Я виступаю в цій другій панелі, щоб говорити саме про практичні шляхи порозуміння. Ми сьогодні дуже цікаві і конкретні речі почули. Я дуже дякую своїм колегам. І підсумовуючи, я скажу так, що ось напрямки, які реально працюють в світі і можуть спрацювати і в Україні. Перше, міжцерковні діалогові групи. Ну, от дивіться, після війни в Боснії і Герцеговині, да, де релігійні конфлікти були іншого гатунку, але тим не менш. Місцеві церкви створили змішані діалогові групи, маленькі кола по 10-15 людей, де сиділи священники різних конфесій, представники місцевої влади та громад. Про це на минулому круглому столі трошки говорив Федір Райчинець. Вони не вирішували канонічні питання, вони вирішували, як жити людям в одному місці після війни. Це, на мою думку, і є те, що потрібно Україні і що може сьогодні вже у нас працювати. Тобто на рівні локальних громад і місцевих священників різних юрисдикцій. Це дешево, просто і ефективно. І, до речі, громадські організації, такі як «Діалог дії», безпосередньо Софійське братство, ну, вже мають цей досвід. Друге, роль медіа. Не судити, а пояснювати реальність. Найпрактичніше, що мали б зробити медіа, це виробити культуру нормальної мови про кожну з православних юрисдикцій в Україні.
В Північній Ірландії, в Руанді, в ПАР, в Іспанії радикально зменшили насильство після введення простого правила: жодних публічних ярликів, принижень нас, як от ми спостерігаємо в нашому українському медіапросторі, да, там розкольники, політична церква, московські попи і таке інше. У нас це цілком можливо зробити. Так звані guidelines щодо термінології висвітлення цієї теми. Це можливо на державних медіа зробити і навіть в приватних українських медіа через комунікацію з їх бенефіціарами з боку держави. І отут якраз, якщо потрібно, добровольно така примусова рекомендація нормативів подачі цієї теми. Це абсолютно нормально. Тобто так звана модель нульової ворожнечі. Третє, муніципальний рівень, створення гарячих ліній швидкого реагування не при церквах, бо церкви в нас сторони конфлікту, а при місцевих громадах і громадських інституціях за участю медіаторів, юристів, психологів та представників навіть ДСС. Модель типу First Response Team може зупинити багато конфліктів ще на рівні емоцій. Четверте, лідери діалогу. Ще один, на мою думку, дуже потрібний і дієвий практичний крок. І, до речі, от в ПЦУ він би дуже зараз був теж потрібний, і в УПЦ. Тобто потрібно виявляти, мотивувати і всіляко підтримувати активних православних мирян і священнослужителів, тих, хто здатний стати публічними модераторами примирення та лідерами думок у процесі зближення УПЦ, ПЦУ, ну і держава-суспільство. І на фінал найголовніше. На моє глибоке переконання, і я тут погоджуюсь з отцем Ростиславом, сьогодні саме держава має виступити модератором і гарантом процесу. Що зробити? Запросити персонально ієрархів УПЦ і ПЦУ. Не обов'язково відкрито, ведіть цю роботу. Створити робочу групу медіації з фіксацією рішень і дедлайнами. Ну, я впевнена, що серед такої більше сотні єпископів УПЦ знайдуться ті, хто погодяться взяти в цьому участь. Пропрацювати і знайти формулу, прийнятну для всіх учасників цього процесу, прописати дорожню карту для реалізації цієї формули. Ну, резюмуючи все, що я тут оголосила, озвучила і наговорила, в спільних інтересах всієї України потрібно допомогти проукраїнському крилу УПЦ знайти легітимний шлях розриву з РПЦ, поки її не внесли в так звану мирну угоду. Тому що за будь-яких формулювань боюсь, що вона там буде. Варіанти для обговорень є різні. Екзархат, автономія у складі ПЦУ, митрополичі Це подвійна митрополія, звернення до інших церков щодо автокефалії. Опитування Софійського братства, і на Вічі ми його проводили, показало, що переважна більшість вірян і духовенства УПЦ підтримують перехід в тимчасовий екзархат Вселенського патріархату. Опонентам цієї перспективи, а такі є і в ПЦУ, і в УПЦ, я пропоную відповісти на запитання, а чи маємо ми право на розкіш мститися, коли йдеться про суспільну єдність і майбутнє, так, майбутнє нашої держави? Отже, саме держава в особі її офіційних представників має взяти на себе роль модератора і нейтрального арбітра цього процесу. І якщо ми справді хочемо єдиний український церковний простір, без тиску, без насилля, без помсти, то все ж таки ми вже маємо почати діяти в практичній площині. Дякую.